Вітаю на уроці географії для 7 класу. З вами Наталя Пашковська, і сьогодні наша тема – природні зони Африки. А ви вже знаєте, що їхній набір і поширення визначаються кліматичними умовами материка. Тож яка природа спекотної Африки? Багата чи бідна? Які тварини там живуть? Які ростуть рослини? Які ґрунти під ними сформувались? Як ці компоненти природи взаємодіють між собою? Як природні умови материка впливають на життя людини і як господарська діяльність змінює природи Африки? Відповіді на ці питання допоможуть вам сьогодні поглибити знання про закономірності формування природних комплексів Землі, щоб надалі ви могли впевнено пояснювати особливості природи будь-якого куточка нашої планети. Отже, повторимо. Природна зона – це частина географічного поясу з однорідними кліматичними умовами, а підставою для їх виділення є співвідношення тепла і вологи. Африка розташована в межах екваторіального, двох субекваторіальних, двох тропічних і двох субтропічних поясів. Зважаючи на значні розміри і переважно рівнинний рельєф материка, робимо висновок. Природні зони, як і кліматичні пояси, змінюють одна одну від екватора до полюсів. І Африка є яскравим прикладом прояву широтної зональності. Тут сформувалися вологі екваторіальні та перемінно вологі ліси, савани та рідколісся, напівпустелі й пустелі, вічнозелені твердолисті ліси та чагарники. Ви вже знайомились з їхніми особливостями в 6 класі, а в 7 це буде ще цікавіше, адже кожен материк особливий і природа кожної зони унікальна. Ну що ж, вмикаємо камеру на нашому квадрокоптері і полетіли. Вологі екваторіальні ліси. Вони займають басейн річки Конго і узбережжя Гвінейської затоки. Сформувалися в умовах дуже вологого і теплого екваторіального клімату і уздовж узбережжя, опадів якому додає тепла течія. Тому являють собою багатоярусні зарості, які називають гілеями. Світлолюбні дерева витягуються в висоту до 70 метрів. Вони мають тверде й блискуче листя, щоб витримувати тиск щоденних злив. І якщо у вас є кімнатний фікус чи пальма, то вони якраз близькі родичі отих гігантів. Нижче кілька ярусів менш вибагливих до світла дерев. Ще нижче чагарники, деревовидні папороті, кавові дерева, і все це згори донизу переплетене ліанами й утворює просто непролазні хащі.
Тож, якби наш дрон зміг опуститися, то точно застряг би у темній гущавині, огорнутій густим туманом. Зате ми могли б побачити там орхідеї та банани, а ще шимпанзе й горил, карликових бегемотів і леопардів, дивовижних окапі і величезних яскравих метеликів, багато птахів, гризунів, комах, адже в таких заростях можуть жити лише тварини невеликі і ті, що пристосувалися до життя на деревах. Ба більше, навіть люди, що живуть у гілеї, найменші на землі. Щодо ґрунтів. Здавалося б, в умовах такої кількості рослинної маси вони мають бути суперродючими. Та насправді це не так. Частину органічних речовин одразу поглинає густе коріння, що росте майже на поверхні. Частину ж вимивають у більш глибокі горизонти рясні дощі. У верхньому шарі залишаються нерозчинні сполуки заліза та алюмінію, що надають ґрунту червонувато-жовтого забарвлення. Виразний колір – лимонний, чорний, червоний, зелений – має деревина багатьох дерев екваторіального лісу. Красиві відтінки та ще й приємний запах робить їх особливо цінними, тому сотні років триває хижацька вирубка африканських гілей. Ліси вирубують також під сільськогосподарські угіддя, і це найбільша екологічна проблема екваторіальної Африки. Адже ліси – це не тільки середовище існування тварин і всепланетна фабрика кисню. Це кавові зерна і ягоди, сировина для виробництва олії, ліків, вина. Ліси – це природна рівновага. Далі від екватора через зменшення кількості опадів та їхній сезонний характер випадання гілеї переходять у перемінно вологі ліси. В них поруч з вічно зеленими ростуть листопадні дерева, а ті, своєю чергою, в савани та рідколісся. Отже, африканська саванна. Вона займає на материку найбільшу площу, адже сформувалася не лише в умовах субекваторіального клімату, а й у тропічному вологому на сході Південної Африки. Савани простягаються майже безперервно з півночі на південь аж на 5 тисяч кілометрів. І тут нашому квадрокоптеру справжнє роздолля. Це зона двох кольорів – зеленого влітку і жовтого взимку. Це зона найвищих у світі трав і найбільших у світі тварин. Бо найбільші у світі тварини – травоїдні. Це зона найтовщих дерев. Баобаби, що ростуть поміж трав, запасають у своїх могутніх стовбурах вологу і сягають в діаметрі 10 метрів. Крім того, баобаби ще й унікальні довгожителі. За різними оцінками, тривалість життя цих товстунів коливається від 1000 до 5,5 тисяч років. Крім баобабів, в саваннах ростуть зонтичні акації, мімози, на Мадагаскарі пляшкові дерева і дерева восьминогі, які також пристосувались до сезону посухи і запасають вологу в своїх стовбурах.
Тваринному світу саван слід виділити цілий том у нашому довіднику «Дивовижна Африка». Найвищі – жирафи, найбільші – слони, найшвидші – гепарди. В цьому царстві трав місця вистачає всім. Носороги, бегемоти, крокодили, саванна – це величезна кількість копитних, зебри, антилопи, буйволи. Саванна – це хижий лев і леопард, птах-секретар і африканський гриф. До речі, про птахів. Найбільший у світі птах також живе в саванні, і це африканський страус. Уявіть собі пташечку вагою до 100 кілограмів і висотою мало не 3 метри. І якщо вже зауважимо на най, то червонувато-бурі ґрунти саван найродючіші в Африці. Адже трави дають велику кількість гумусу, який накопичується у верхньому шарі під час сухого сезону. Летимо далі, і перед нами відкриваються неосяжні простори тропічних пустель. Та зроблю поправку, летимо на північ, і перед нами найбільша у світі пустеля – Сахара. Дуже спекотно і дуже сухо. Тут навіть дощі і ті сухі. Можете таке уявити? В небі збираються хмари, потім з них випадає дощ, але на землю не падає жодної краплі. Вони просто не долітають, випаровуючись у розпеченому повітрі. Сухий дощ – одне з найдивовижніших явищ тропічного пустельного клімату, більше про який ви зможете довідатись з додаткових джерел конспектів. Величезні коливання добових і річних температур в пустелі призводять до інтенсивного фізичного вивітрювання. Жителі Сахари кажуть, що каміння вночі там кричить. Річ у тім, що красиві бархани, з якими часто асоціюють вигляд пустелі, зустрічаються тут не так часто, як кам'янисті розсипи. Зауважу також, що крім кам'янистих і піщаних є пустелі глинисті. Так от, каміння від значних перепадів температур розтріскується з дуже гучними звуками і перетворюється на щебень, який вкриває в Сахарі величезні площі. І якщо каміння кричить, то бархани і дюни пливуть. Вітер безперервно переносить пісок, змінюючи обриси на горизонті, і орієнтуватись в піщаній пустелі доволі непроста задача. Та це не проблема для пустельних тварин, яких тут небагато, їх пристосування до таких екстремальних умов дивовижне. Власне, як і рослин, посухостійкі злаки й чагарники з коренями, що сягають глибину на 20 метрів, аби дістатись до цілющої вологи. Є рослини, які швидко з'являються лише під час короткочасних злив. Цвітуть, плодоносять і одразу засихають. А там, де ґрунтові води підходять близько до поверхні, виникають оазиси, де ростуть фінікові пальми, інжир, цитрусові й оливкові дерева. Якщо видів рослин в Сахарі 1200, то тварин всього 60. До сухого і жаркого клімату пристосувались верблюди, газелі, муфлони. В Сахарі багато змій і плазунів.
А ще дуже милий хижак фенек. До речі, величезні вуха – пристосування до клімату пустелі. Через них відбувається охолодження організму цієї лисички. Більшість тварин пересиджують в норах денну спеку, а вночі виходять на полювання. До прикладу, фенек поїдає слимаків, що живуть в кущах, а робить це хитро, на те й лисичка, з'їдає парочку і біжить собі далі, щоб слимаки продовжували розмножуватись, і така собі їдальня працювала без вихідних. На півдні зона пустель значно менша. Це прибережна пустеля Наміб і напівпустеля Калахарі. Згадаємо, що Наміб – пустеля туманів, але це не зволожує поверхню, тому рослинність тут майже відсутня. Та є унікальний екземпляр – Вельвічія мірабіліс. В той час, коли рослини пустель мають мале листя, а то й взагалі колючки, аби мінімізувати випаровування вологи з поверхні, листки вельвічії завширшки 2 метри, а в довжину сягають 6. Через пори, які розкриваються під час туману, рослина великою поверхнею листя поглинає вологу. Здивую вас ще більше. Вельвічія – це дерево. Її стовбур схожий на пеньок, а корінь на величезну морквину, яка міцно тримає рослину в ґрунті під час піщаних бурь. До речі, про ґрунти. Звісно, в пустелях вони бідні, а подекуди взагалі відсутні. Краща ситуація хіба що в Калахарі, адже вологи там більше, ніж на Наміб і Сахарі, тому є рослинний покрив. Тут ростуть алоє та молочай, а ще дикі кавуни, які часто замінюють воду місцевому населенню та тваринам. Щодо тварин, як і в Сахарі, тут живуть гризуни та плазуни, а ще антилопи, жирафи, гієни, леви і красені кицькі каракали. Ну і нарешті вічнозелені твердолисті ліси й чагарники, найменша за площею природна зона, що сформувалась на крайніх півночі та півдні в умовах субтропічного середземноморського типу клімату. В Атлаських горах в густих заростях карликових пальм і дубів, сосен і кедрів живуть дикі кабани, зайці, кролики, макаки, олені, лисиці тощо. В Капських є оливкові дерева і верес, і величезна кількість квіткових рослин, а серед тварин багато представників саван. Слід також зазначити, що в гірських масивах Африки простежується вертикальна поясність, і на схилах гір екваторіальної Африки природних поясів більше, ніж в Атлаських і Капських горах, що пояснюється їхнім положенням і значною висотою. Багата, унікальна, дивовижна Африка. Не дивно, що на материку створена велика кількість національних парків і заповідників.
Так, природа цього континенту потребує захисту, адже екологічні проблеми, які почалися ще за колоніальних часів, не тільки не зникли, а й загострилися. Продовжується масова вирубка лісів. Під сільськогосподарські угіддя ліси взагалі випалювали. Нераціональне і часто просто примітивне землеробство, надмірний випас худоби призводять до опустелювання саван. Тільки уявіть, космічні знімки доводять, що Сахара за останні 50 років просунулась на південь більш як на 200 кілометрів. Окрім знищення природного середовища і існування диких тварин, є давня проблема браконьєрства. І все це призвело до значного зменшення і навіть зникнення деяких видів. Африка – це неконтрольовані гірничі розробки та деградація земель, проблема нестачі прісної води та вже не раз згадані піщані бурі. Справжнім лихом є муха цеце, яку називають летючою вбивцею. Вона переносить сонну хворобу, від якої гине не тільки худоба, а й люди. Збитків природі і сільськогосподарським угіддям завдають нашестя сарани, землетруси, засухи, повені, стихійні природні лиха і екологічні проблеми, створені людиною. Збереження рідкісних рослин, унікальних тварин, окремих природних комплексів природної рівноваги на материку в цілому – завдання не з простих, але нагальне й потребує міжнародної співпраці. Багато національних парків Африки занесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО, переліку унікальних, видатних природних і культурних цінностей, які є надбанням усього людства. Зі списком африканських об'єктів ви можете познайомитись, звернувшись до конспекту. А я в цей час підготую наступну тему і додам до образу Африки ще більше фарб, адже розповім вам про населення і держави цього материка. Натхнення нам усім і до зустрічі!